Нашої статистики в сучасній війні в Україні тридцять один — тридцять два відсотка це вогнепальні поранення черевної порожнини саме з ушкодженням ободової кишки. Це обумовлено анатомією, тому що по анатомії сама ободова кишка має певні відділи і певне розташування в черевній порожнині. Ендовідеохірургія – це сучасні методи діагностики і лікування, які включають в себе лапароскопію. Це сучасний метод дослідження органів черевної порожнини за допомогою спеціального інструментарію, спеціального обладнання. Виконуються невеликі проколи в черевній порожнині розмірами до одного сантиметра. Вводиться ендовідеокамера, зображення, яке отримує хірург, візуалізується на екран, і хірург може бачити всі внутрішні органи черевної порожнини і чітко діагностувати наявне ушкодження. Крім того, сучасна ендовідеохірургія включає не тільки лапароскопію, а й йде гнучка ендоскопія. Ми можемо сюди включати фіброезофагастродуоденоскопію, це дослідження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту і інтраопераційне, яку ми зараз дуже широко використовуємо, фіброколоноскопія, саме для діагностики ушкоджень ободової кишки. На сьогоднішній день мною головним хірургом чітко визначили показання до використання ендовідеохірургії. Перш за все, це стабільний стан без наявності геморагічного шоку третьої-четвертої стадії. Це е, ненаявність множинних ушкоджень черевної порожнини, це ненаявність е, ушкоджень черевної порожнини, які супроводжуються наявністю великим дефектом. Тому що ендовідеохірургія, сама лапароскопія, вона передумовує введення карбоксиперитонеуму в черевну порожнину. Тому е, чітко є визначені показання для використання цього методу. Якщо медичний персонал е, будь-якої установи, цивільної або військової, буде дотримуватись чітких показань для виконання ендовідеохірургії, тим успішніше буде результат її застосування. Річ в тім, що е, при різних вогнепальних пораненнях ободової кишки треба враховувати наявний досвід хірурга, який виконує оперативне втручання, наявне хірургічне обладнання. Якщо хірург має досвід виконання оперативних втручань планової хірургії на ободовій кишці, це передні резекції, геміколектомії, то, безумовно, він може виконати оперативне втручання по або обструктивній резекції, операції Гартмана, або діагностувати саме такі складні ушкодження, як мезоперитонеальне ушкодження ободової кишки. Що стосується використання ендовідеохірургії, то тут є чіткі показання для її використання. Це перша, друга стадія ушкодження ободової кишки при вогнепальних пораненнях за класифікацією A S T, Американський коледж хірургів. Саме незначні ушкодження ободової кишки, які характеризуються малими розмірами ушкоджень, без наявності е, калової контамінації, без наявності перитоніту і гемодинамічної нестабільності, використовується ендовідеохірургія, про яку я сьогодні доповідав, це або інтракорпоральний шов на ділянку вогнепального ушкодження, або застосування сучасних степлерних апаратів.
І використання краєвих степлерних резекцій вогнепального саме отвору. На сьогоднішній день ми виконали вже сім оперативних втручань за допомогою ендовідеохірургії і маємо гарні результати з одужанням без ускладнень. Тому виконання чітких показань і протипоказань до таких оперативних втручань є залогом гарного успішного лікування таких поранень.